Всім привіт! З вами Палич і рубрика «Кращі бої World of Tanks». Е, І цей реплейчик надіслав мені Skylight Псевдо. Е, знаю я цю людину. Те, це із розряду те, що я просив е, реплейчики без спойлерів, але я знаю, що в цьому реплеї приблизно буде. От така історія. І нагадаю, що ви також можете надіслати свій реплейчик мені. І я е, за символічний донат запишу цей ваш бій і викладу собі на канал. Обов'язково має, має бути майстер і обов'язково має бути реплейчик актуальної версії гри. Так, і в нас в цьому бою Центуріон. Це задрот, цей Skylight Псевдо, задрот шита. Він мені обіцяв реплей на десять ка, і походу ось це він якраз і є. Я так розумію, да. У нас Центуріон, у нас карта Фьорди, да, якщо правильно пам'ятаю, Фьорди, да, да, да. Карта, яка в мене з пермобані, як правило. Так, і... І, і, і буде відкидка центрального прокату. Чи не буде? Буде. Але я так подумав, вже він, я так думаю, він вже не повірив, що хтось поїде і вирішив вже стягуватися до тяжиків. Але тут халява на дві тисячки по стандарту приїхала. Якось так от. Так, так, так. У нас, у нас, у нас тут full фар, всі діла. Full фар, всі діла. І він буде їхати е, на фланг тяжів. Там, звісно, подивіться на сетапчик, сімсот п'ятий, Type п'ять Heavy, уху-ху-ху-ху. Це смаколики, так би мовити, жирабасінка, да. сімсот п'ятий, звісно, може бути величезною проблемою, якщо він стане десь там, оця стандартна історія, рогами в стіну впреться і буде грати від борта, е, то проблемно буде нам його викурювати. Но Type п'ять Heavy це, звісно, смаколики. Для кумулів, для кумулів цента це просто смаколики. Ось він, ось він ріднесенький, ось він ріднесенький. По, по щочках буде щас получати, так розумію, да? Просто щас по ка де будемо закидувати. Так, ну це така задрочі, е, де я маю, маю право тільки коментувати його дії і говорити, що щось десь йому рандомно підкрутив, <laughs> скажімо так, подивіться, як він засипає. Ну просто, просто жесть. Просто, от що я хотів сказати, я б стріляв би, мабуть, йому, мабуть, не в щоки краще, а в корпус. Там чимось, здається, більше шансів пробити буде. Але рандом дає, рандом плюсує, рандом плюсує. Просто триста дашків з копійками вже є. Просто, просто в соло практично тайпа вифармив народ. Жесть. Це просто жесть. І тут дивіться, тор, бачите тортойзе, тортойзика, який крадеться в попку. Це, до речі, теж потенційно просто два ка халявного дамажка. Хоча там же руга вривається, уже не така й халявна дамажка буде.
Просто тортозика можна було би крутануть непогано. Е, на ХП, так би мовити. Ага. А тортой зрячий у нас виходить. Ну що, тортик це тобі не Type п'ять, да? Пробивати його тобі не так просто буде. Треба відсвітитися і попробувати акуратненько від, від засвіту відігрувати. Я виходив, чомусь я виходив без ліма від камня, там, ну, ти просто більший цей маєш, е, як правильно сказати, кут прострілу баби по тортойзу, да? Ну, Тортойз хоче бикувати, але Тортойз розуміє, що, що він буде перехрестки, мабуть, є в нього інфа по грилючим, мені здається. А, да, він його світів бачить, так що він дає задню. А тут регалка вривається. І дуже смачна перекресток получився, дуже смачний перехресний вогонь зараз іде, і просто можна насипати. Чотири дашки вже є. Рахунок чотири два, по ХП велика цей, перевага. Ну це попахує турбачом насправді. Я б сказав, що це турбачом попахує в цьому бою. Ну тут вже толпа просто вивалюється на торта. Просто толпа на торта вивалюється. Ну зараз їхати спину закривати вазик. А, ще бабаха, до речі, не світилася, небезпечно, може тут стояти. Треба м, трошечки пасивніше відіграти зараз. Во-во-во, те, що я говорив. Ріднесенька, ріднесенька тут. Слабенька альфа з фугаса пройшла чотириста тридцять сім. Ну треба в рогу падати, я думаю. Бо тут толпа щас пішла, щас турбач буде, я, я думаю, треба просто в рогу падати, все, роз, да, давай дашку. Ну, типу, і все. Так, а поки тут з рогою займаються кексиком, да, попрошу всіх поставити лайкосик чи дізлайк, якщо вам не сподобається цей відосик, да, і написати коментар. Це все допомагає просувати е, україномовний контент в люди, і все більше і більше людей зможуть його дивитися. Дивитися World of Tanks українською і не тільки танки. Так, оце же фугасик більш поприємніше, майже п'ятисоточка залетіла. Нормально, другенький фугас, то непоганенько зайшов, да. Ну, ах, не, до, не, не вдалося добрати. шість шістсот дашки майже і нуль фрагів. Непогано, непогано, непогано. шість шістсот дашки і майже, і майже нуль фрагів, да, майже нуль фрагів, нуль фрагів. Так, тут ес те ер ве є. ес те ер ве, до речі, можна ж фугасиками в лючок тарабанить. Насправді, можна під кольчиками сімсот п'ятого по попі накидувати. І, і по ідеї, ще сімсот п'ятий буде. А, він лицем сюди стоїть? Нічого собі, чи мені здається. Так, відсвітився. О, підсвічують сімсот п'ятого. Ні, він попа сюди стоїть. Попа просто броньована. О, як же ж хорошо він здає назад. Ай, смаколики, смаколики, блін. Дивишся на це все, як це все просто виходить. І думаєш, блін, чого я так не можу, да? Просто подивіться, як це все просто, як він це просто все насипає. Так, це серва дев'ятка, десятка, нічого собі, так просто...
Пробиває серву. Ні, це дев'ятка з ТРВ, думаю, що вже ж не то, це дев'ятка. В неї немає антикумулятивної сіточки. Через те він так просто і заши... задирає. Ну, помилочка, на мою думку, він поспішив. Він поспішив виїжджати, але він хоче десять ка дати. Він обіцяв мені реплей на десять ка, йому похер, що все, все ХП просреду дасть десять ка, блядь. <laughs> От тобі. Він там мені опять таки спойлерив, ка можеш назвати відоси, як лошара, який не, не дав одинадцять ка. <laughs> Я тепер понімаю, до чого мова йде. Він тільки що віддав все своє ХП, щоб дати одну тичку. І це просто катастрофічна помилка. Просто катастрофічна помилочка зараз, жесть просто. <laughs> This is fatality, народ. А тепер у нього триста вісімдесят чотири хп, він, по суті, шотний для СТРВ, для роги. А йому треба. А він хоче дати десять ка, блядь, божечки. Так обісратися в цьому моменті. <clears throat> Та ти що? Жадність, народ, це все жадність. Це вже у нього очі загорілися. О, десять ка, десять ка, очі загорілися, десять ка. Я вам говорю, це жадність. Супротивник потопив супротивника, супротивник потопив супротивника. Ніхера собі, там е, самопотопайка двох артоводів відбулася, нічого собі. <laughs> Такого я ще не бачив, слухайте. Самопотопайка двох артоводів. Так, ну що, дивіться, ми бачимо, є інфа по рогі, по серві інфи немає. Надо дуже акуратненько це все діло їхати, дивитися. М-м, прям капець. Було б у нього тут на, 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 на п'ятсот хп більше, було б у нього тут не триста вісімдесят чотири, там, умовно, там навіть шістсот, там сімсот хп, чи на п'ятсот, щоб він був не шотненький, він би тут би вривався б набагато швидше. Так, фугасики по попі по сервочки пішли. Так, що все гуд. Є десять п'ятсот, є десять п'ятсот. десять тисяч дев'ятсот сорок дев'ять урона. Непогано, непогано. Ну, ця помилка з ХП, він би міг би тут давати би, я думаю, на тички на дві більше навіть, чомусь мені здається. Він би міг би трохи агресивніше зіграти і дати пороги ще тичку або дві, я думаю, сто процентів. І результатами цього бою, понятне діло, у нас є майстер Росик, у нас є основний калібр, підтримочка. Перша відмітка була взята в цьому бою на центу. І дуелянтика зафармив ось такого цікавенького. Да. У нас є десять тисяч дев'ятсот сорок дев'ять урона, два фрага. І скільки там асистику у нього вийшло, де там воно? Е, до речі, танконув всього триста дев'яносто, дуже мало для... Ну, як мало. Цент може більше відтанковувати, да.
І двісті вісімдесят шість асисту. Получається, все на крису настріляв, да? Получається, все на крису настріляв. <laughs> Всього-навсього тисяча триста сорок вісім досвіду за бій, розумієте? Як же ж десятка мало насипає, да? О, досвід, особливо коли ти попадаєшся проти дев'яток, отак ще нових восьмих рівнів. Як же ж мало дев'ятка, десяткам насипає досвіду? За майже одинадцять тисяч урона, всього тисяча триста сорок вісім досвіду. Це просто жесть. Це просто жесть. Я би сказав би, ідеальна реалізація, тридцять пострілів, двадцять дев'ять влучень, двадцять сім пробивань. Я б сказав би, ну, ідеальна реалізація. Прям, прям дуже крутий сильний бій. От така історія. Нагадаю, що ви також можете надіслати свій реплейчик на такий от огляд. Контакти будуть е, під, в описі відео. Да? Е, саме головне, що обов'язково має бути майстер, обов'язково має бути реплейчик актуальної версії гри і за символічний донат. Е, я викладу цей ваш бій на канал у такому от форматі оглядовому, скажімо так. А на цьому все, народ. Всім всього найкращого. Тримайтесь, все буде добре, все буде Україна.